Привіт! Знаєте, коли справа доходить до виховання підлітків, то в морі порад можна просто потонути, правда ж? Тому сьогодні ми розберемо один підхід, який може стати справжнім рятівним маяком у цій штормовій воді.
Так, ось про що ми сьогодні поговоримо. Спочатку розберемося, чому всі ці сучасні стилі виховання часто заводять нас у глухий кут. Потім, звісно, познайомимося з самим вихованням маяком. Зазирнемо в голову підлітка, ну точніше в його мозок, щоб зрозуміти, що там коїться. Потім перейдемо до реальних ситуацій з життя. І на кінець, найважливіше, поговоримо, як збудувати вдома таку атмосферу, де панують довіра і вміння прощати.
Гаразд, починаємо. Отже, перший розділ. Чому взагалі виникла потреба в новому підході? Бо, погодьтеся, сучасні батьківські тренди іноді нагадують якийсь заплутаний лабіринт, а не чіткий маршрут. Батьки-гелікоптери, батьки-тигри, снігоочисники, ох, від цього списку голова йде обертом. Серйозно, таке відчуття, що щотижня з'являється якась нова модна назва, і через це можна легко відчути себе, не зовсім компетентними батьками. Знайоме відчуття? І ось тут, власне, і є корінь проблеми. Усі ці поради хитаються, наче маятник. З одного боку тотальний контроль, а з іншого повна вседозволеність. І батьки, виходить, опиняються між двома крайнощами, відчайдушно намагаючись знайти якусь золоту середину. Але що, якщо є інший шлях? Давайте якраз і перейдемо до вирішення цієї проблеми. Це концепція, знаєте, вона не нова, ні. Просто хтось дав їй дуже влучну і красиву назву.
Отже, виховання маяк. Доктор Кен Гінзбург пропонує просто геніальну метафору. Уявіть собі, батьки – це маяк. Маяк же не хапає корабель за штурвал, правда? Він не кричить, куди плисти. Він просто стоїть і світить. Він є стабільним орієнтиром, попереджає про скелі, але дозволяє кораблю, тобто дитині, самостійно прокласти свій курс крізь хвилі.
І ось ця цитата, на мою думку, ідеально підсумовує всю ідею. Бути стабільною силою, надійним берегом, опорою, на яку дитина завжди може озирнутися, коли вирушає у своє власне самостійне плавання. І знаєте, що найцікавіше? Це не просто якась красива теорія. Ні, за цим підходом стоять цілих 60 років досліджень. І всі вони доводять одне і те саме – збалансоване виховання дає реальні результати. Це і кращі стосунки, і менше ризикованої поведінки, і, що, мабуть, найважливіше, набагато більше відвертості і довіри в спілкуванні. Добре, але щоб зрозуміти, чому це працює, треба копнути трохи глибше. Нам потрібно, так би мовити, розшифрувати мозок підлітка і, що важливо, розвіяти кілька дуже популярних міфів.
Ось це, мабуть, один із найважливіших моментів. Подивіться на цю таблицю, вона просто перевертає все з ніг на голову. Ми думаємо, їм байдуже, що ми думаємо, а насправді їм настільки не байдуже, що вони панічно бояться нас засмутити. Ми бачимо безрозсудність, а насправді це емоційний інтелект на максималках, якому просто не вистачає життєвого досвіду, щоб усе правильно розрахувати.
І ось тут ще один парадокс, який може просто вибити з колії. Підлітки відштовхують нас не тому, що перестали любити, а саме тому, що люблять. Звучить дивно, так? Але цей крок, хоч і неймовірно болісний для всіх, є абсолютно необхідним для того, щоб стати самостійним. І вся ця драма насправді підживлюється саме любов'ю.
Ось ця цитата доктора Гінзбурга пояснює все краще за будь-які слова. Уявіть собі, думка покинути дім, де тебе люблять і про тебе дбають, це ж страшно до божевілля. І щоб на це наважитися, підліток ніби штучно створює дистанцію, відштовхує. Це такий собі психологічний захисний механізм, щоб зробити неминучий крок менш болючим.
Так, з теорією, здається, розібралися. Це все звучить логічно. Але як це виглядає в реальному житті? Давайте перейдемо від теорії до практики і розглянемо кілька конкретних ситуацій.
Ну от, класика жанру, правда? Підліток хоче піти на вечірку, а в батьків погане передчуття. Ситуація напружена, ставки високі. Як же вчинить у такому випадку батько маяк?
Подивіться, яка колосальна різниця. Перший варіант – це прямий наїзд. Твої друзі погані, я їм не довіряю. Це контроль, осуд, реакція буде, прогнозована, бунт. А другий варіант – він починається зі слів «я тебе люблю». Результат той самий – ні, але посил зовсім інший. Це не я проти тебе, а я за тебе, і тому я тебе захищаю. Або ось ще один потужний інструмент – метод природних наслідків. Давайте на прикладі. Дитина збирається на тренування, але ніяк не збереться. Замість того, щоб стояти над душею і підганяти, можна просто сказати: «Нам треба виїхати за 10 хвилин, інакше ти запізнишся». І все. Якщо дитина не встигла, вона пропускає тренування. Так, це неприємно, буде дискомфортно і їй, і, чесно кажучи, нам теж, але саме так, через цей досвід, а не через наші нотації, вона вчиться відповідальності.
І це стосується не тільки заборон, а й похвали. Дивіться, яка тонка, але важлива грань. Сказати «ти такий розумний» – це ніби навісити ярлик. А що, як наступного разу не вийде? Значить, уже нерозумний. А от фраза «ти так старанно готувався, і ось результат» хвалить не вроджену рису, а зусилля, процес. Це дає дитині зрозуміти, мій успіх залежить від моєї праці. А це, знаєте, змінює все.
І нарешті ми підходимо до останнього, але, можливо, найголовнішого, до фундаменту, на якому взагалі тримається все виховання маяк. Це культура прощення в родині. Тому що давайте будемо чесними, помиляються всі, і батьки, і діти. Ідеальних людей немає, а отже і ідеальних сімей теж не буває. І справжня сила, справжнє мистецтво не в тому, щоб ніколи не сваритися, а в тому, щоб уміти ремонтувати стосунки після непорозумінь, уміти повертатися одне до одного.
І для цього є цілком конкретний робочий інструмент. І він, до речі, працює для всіх, і для батьків, і для підлітків. Справжнє, щире вибачення – це не просто кинути «ну вибач». Воно має три частини. Перше – мені шкода. Друге – я розумію, що зробила тобі боляче, коли, тобто показати, що усвідомлюєте наслідки. І третє – надалі я спробую, тобто запропонувати план дій. Ось це справжнє примирення.
І ця цитата знову ж таки ставить усе на свої місця. Так, ми всі робимо помилки, це факт. Але найважливіше не те, що хтось помилився, а те, що ми робимо після цього, що ми готові відновлювати зв'язок, бо в основі всього любов, яка сильніша за будь-які помилки і будь-які шторми.
Мені здається, ця фраза – ідеальний підсумок усього, про що ми говорили. Контроль – це короткострокова тактика, яка руйнує стосунки в довгостроковій перспективі. А от скерування, роль маяка – це інвестиція. Інвестиція у зв'язок, який триватиме все життя. І наостанок я хочу залишити всіх із цим питанням, просто для роздумів. А що якщо наша головна мета – це не збудувати якусь ідеальну, бездоганну сім'ю з картинки? А що якщо найважливіше, що ми можемо збудувати, це сім'ю, де вміють прощати? Сім'ю, яка завжди, незважаючи ні на що, знаходить дорогу назад до любові. Подумайте над цим. Дякую за увагу.